Віншувати. Прошу, поки тим часом всі згадуємо, хто пам'ятає, яке віншування гарне. Так? Подумали сміливіше. Нова радість стала, яка
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами уповився, як чоловік з пеленами уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Тебе царю, не
просимо тя нині, даруй долю, честь і славу нашій славній
Україні, даруй
даруй долю, честь і славу нашій
славній Україні.
Віншуйте.
Ми на цьому нині коляду скінчили. Просимо вас сердечно, щоб ви заплатили. Багато не хочем, скільки ваша ласка, пирогів пательню або грудку масла. Голубці чиї у вас ми не знаєм, а за горілку ми й не споминаєм. Як нема горілки в вашій хаті нині, можете купити в любім магазині, щоб у вас велися гуси, кури, свині, щоб не було смутку у вашій родині. А діток кохайте, скільки вам лиш треба, вам Господь поможе з високого неба.
Дякуємо. Хто ще? Хто ще? Хто знає колядку? Ще віншівку?
У різдвяні свята спішім брат до брата. Позабудьмо, що нас ділить, що відводить нас від цілі, і колядуймо. Дай вам, Боже, всього, що гоже, у пасіці рійно, в полі надійно, а в хаті мирно і боговійно. Усім нам посполу, з гори додолу, поможи нам подолати нашу вдачу кволу, щоб цілий світ, браття, не міг вийти з дива, що зробила в Україні раз єдність правдива. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Будімося, браття, годі вже нам спати, кличе нас до дії Україна мати, кличе нас до дії правда пресвята, що ніколи не вмирала у рожденстві Христа. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі браття українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. А ми нині, християни, того веселімся, що Ісус в Вифлеємі на сіні родився. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
бо
Йдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує.
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вогонь свічі задумливо палає, і раєм пахне мамина кутя. Крізь посмішку усіх благословляє з колиски новоявлене дитя. Лиш тільки перша зірка забриніла, і світ торкнувся серцем до небес, як коляда розлого полетіла, щоб сповістити чудо із чудес. Нехай у мирі й злагоді живеться, хай у душі засяє доброта, у вашій хаті радісно сміється на многії і благії літа.
А тепер радо вітаємо гостю сьогоднішнього фестивалю у Різдвяну.